Який я тобі не можу не задати, а це про майбутнє львівського очільника Андрія Садового. Справа в тому, що якраз ці дні у Львові відбувається найбільша техногенна аварія на водогоні. Вже четверту добу третина міста без води. І, очевидно, я так розумію, що оскільки у Львові доволі складний рельєф і потерпіло більше північні частини Львова, де більше горбів. Очевидно, просто причина в тому, що там дали великий напір води, хтось дав, щоб добивати на верхні поверхи, і в результаті сталася аварія. Хоча кажуть, що це десь в селі Домажир, тобто не зрозуміло. Але Андрій Садовий користується явною прихильністю Володимира Зеленського, і Зеленський якось тут не поспішає, так би мовити, рятувати Львів. Ну, я не кажу, що в цьому є потреба, але тим не менше. В мене питання, а політичне майбутнє Андрія Садового і цієї команди.
Ну, в Садового все ще залишається ядро таке політичне.
Так.
Звичайно, що більшості в міськраді він сам самостійно зібрати не зможе. Тобто, але переобратися він зможе. Провести велику фракцію він не зможе. Але тут є ще кілька моментів. Справа в тому, що з інших джерел доходить інформація, що наступними після міського голови Одеси буде Кличко і Садовий. Тобто центральна влада захоче проковтнути Київ і Львів. Але ж Садовий увійшов в дуже такий серйозний конфлікт, наприклад, із Порошенком, і він ніяк не може розблокуватися. А фракція «Європейська солідарність» дуже важлива у міській раді Львова. Тому от цікавезна зараз інтрига. По-перше, яка перспектива нашої країни на переобрання? А там досить, я вважаю, що це дуже якісна політична структура, яка має хороші шанси зайти в нове скликання з не меншим числом депутатів, ніж зайшла зараз. Так от, якщо буде атака на Садового, до кого він побіжить по політичне партнерство і союзництво? До Європейської солідарності бігти йому, ну, не випадає. Там є Галицька партія, очевидно,
Так, є.
партнерська до Самопомочі.
Я не думаю, що там аж такий потенціал, який дозволить опертися на них. Тобто, в разі серйозної атаки проти Садового йому буде важко знайти реальних союзників у місті, всередині міста, для того, щоб поборотися за свою політичну перспективу. Ну і поки що серйозно ніхто, ну, не копає. Під час війни під Садового не дуже копають. Тобто в нього більш-менш комфортна ситуація зараз. Але ж в мене є таке відчуття, що, ну, можуть почати копати, як тільки запахне виборами. А, ну, перебуваючи скільки термінів на посаді міського голови, звичайно, що Садовий заходив у місто, коли навіть по периметру ратуші був виритий величезний котлован, і він по дошках переходив у мерію. Після цього здійснено маса всяких управлінських рішень, починаючи від ну, переділу ринку нерухомості, далі інвестиційні, ну, скажімо так, дії інвесторів, вони теж створили цілу купу внутрішніх напружень у Львові. Тому, ну, подивимося, хоча Львів виглядає комфортним, але Львів виглядає і дещо, ну, по-моєму, якісь диспропорції залишаються, зокрема транспорт.
Ну, Львовом керують піарники.
Так, ну, піарники створюють, так би мовити, димову завісу, а керують забудовники реально, а не піарники.
Так. Але дивися, досі вважалося, що найбільший успіх Садового – це є вода для Львова. Ну, але оця остання аварія, вона, по суті, перекреслює це досягнення, тому що виходить, що не вже й досягнення.
Ну, подивимося на оцю всі перипетії з сміттєпереробним заводом. Ця ж історія триває 15 років як мінімум. Як мінімум десь 15 років вона триває. І вона ще досі не завершена. З водою дійсно було, ну, прогрес великий. Але ж в мене було відчуття таке, що все одно, попри те, що і багато інженерних мереж змінили, але місто все одно не встигало за забудовниками. Тобто треба було все-таки більше в інженерні мережі вкладатися, а не ну, бавитися в якісь такі піарівські більше якісь ініціативи, де ну, виглядало все це красиво, де картинка була блискуча, а копнеш водогін будь-який, а він гнилий там всередині.
Ну і знову ж таки з водою починав цю історію не Садовий, а Куйбіда і Буняк.
Ну, Куйбіда нічого не вирішив, починав він, але коли Садовий прийшов, графіки 3 годинні були, 3 години з 6 до 9, з 6 до 9 ввечері. Я це пам'ятаю дуже добре, ці графіки. Не встиг помитися, сиди кукурікай. Тому таке. Але ну, дійсно, в часи Садового підтягнулася і вода, і ну, місто стало чисте, охайне, освітлення нормальне зробили. Ну, Львів, особливо історична частина, дуже складний в плані доріг і організації руху транспорту. Ну, от є проблема з цією центральною, ще і місто, воно ж побудоване, по суті, радіально, тобто все через центр. Треба було зробити два кільця транспортних довкола Львова. Я взагалі носився з ідеєю побудувати легке метро по кільцю. Тобто, по суті, трамвайну лінію, яка б ну, була легким метро, аналог легкого метро західного, такого наземного, не підземного, наземного. Але це кільце транспортне дозволило б розвантажити дуже багато. Ніхто цим не захотів займатися, а зараз, я думаю, що тут найбільша проблема, якраз Садовий, коли приходив, то місто було розпарцельоване і так добряче. Але все-таки якісь резерви були, ділянки для... Ну, от зараз мені здається, що розвивати місто буде, ну, дуже тяжко, тому що для розвитку доведеться викуповувати якісь купу ділянок. Там же ж, по-моєму, Львів розгребли до сантиметра. Все це приватизоване до останнього квадратного сантиметра території.
Ну, фактично так. Отже, Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю, по суті, подвійне інтерв'ю. І ми зачепили дві дуже гарячі теми, одну загальноукраїнську і одну, ну, трошки місцеву, але, як на мене, вона теж загальноукраїнська, тому що Львів зберігає своє значення для української політики.
Справа в тому, що Львів був певний час, коли Львів взагалі був лідером урбаністики і для столиці, і для Харкова. Це вже згодом Харків під натягом і Дніпро, і Київ, вони перейшли вже в такий, ну, більш... А так був певний період, коли Івано-Франківськ і Львів були фактично, ну, таким гніздилищем сучасних містобудівних ідей, урбаністичних ідей. Тому Львів дійсно на сьогоднішній день залишається таким, ну, я б сказав, урбаністичною лабораторією для цілої України. Але якщо дійсно, ну, напрошується сценарій, коли центральна влада почне атакувати Львів, то мені здається, що тут в Садового буде дуже багато складних, непідйомних задач.
Так, отже, нагадую, моїм співрозмовником був Володимир Цибулько, політолог. Я тобі дуже дякую за це інтерв'ю. Підпишіться на мій канал і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Tsybulko TV. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.